Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо, чи дійсно можна продати монети notcoin на премаркеті. По розказу школьників у всіх вийшов Life Change. Чи це дійсно правда, чи ні? В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. В перші дні на премаркеті нібито десять мільйонів монет вони коштували двісті доларів. Їх можна було продати по розказу школьників. Відповідно, людина, яка побачила, яка фармила цей ноткоін кожного дня, уявно багатіла, вже, напевне, собі поставила величезні мрії, що вона буде купляти за ці всі монети, за свої мільйони. Побачивши цю ціну на премаркеті, побігла під коментами блогерам, людям, інфлам, які не вірили в ноткоін, передавати хейтерам привіт. Все тому, що десять мільйонів монет нібито коштували двісті доларів. І в багатьох каналах пішла інформація, що от ноткоін на премаркеті вже запустився, і відповідно попит тут великий. Вже хтось продає свої десять мільйонів монет за двісті доларів. І ти теж можеш піти на премаркет та свої десять мільйонів монет продати нібито за двісті доларів. Але ніфіга це неправда. Ніхто, абсолютно ніхто з нас, з людей, з хом'яків не зміг продати свої монети. Це все зробилося штучно розрабами. Вони самі ставили таку ціну і по такій ціні самі в себе монети відкупляли. І відповідно вже на другий день створити ваучери, щоб продати свої ноткоїни на премаркеті, не можна було через технічні моменти. Но перше, що потрібно вам розуміти, навіть якщо така ціна і дійсно була за десять мільйонів монет двісті доларів, то все тому, що на премаркеті навіть не було одного відсотку монет. Припустимо, з двадцяти мільйонів людей всього лише нафармило два мільйона людей по десять мільйонів токенів notcoin. І якби вони в перший день пішли та почали продавати свої десять мільйонів монет по двісті доларів, то на відкуп проекту потрібно було чотириста мільярдів доларів. Це не чотириста тисяч доларів, а чотириста мільярдів доларів. Капіталізація ефіріума чотириста вісімдесят мільярдів доларів. Це просто для порівняння. Вони можуть роздати сто чотириста тисяч доларів двом мільйонам користувачів.
Тому ми беремо чотириста тисяч, множимо на два мільйона користувачів, це виходить на одну людину двадцять центів. І дійсно виходить life change. Ну, люди, які побачили ціну на премаркеті, те, що десять мільйонів ноткоїнів торгується на відмітці двісті доларів, зразу побігли в коменти хейтити людей, які погано виражалися про notcoin. Але я вас розчарую. Сам проект notcoin написав в своїх документах, що ціна, яка зараз є на премаркеті, ніяк не впливає на ціну лістингу. Тобто, якщо на премаркеті десять мільйонів монет торгуються по п'ятнадцять доларів, то під час лістингу ціна може бути за десять мільйонів монет п'ятнадцять центів. Може бути і сто доларів, але це вже в снах. Токеноміки у ноткоїна ще немає, але складається поняття, та я впевнений на дев'яносто п'ять відсотків, що люди, які фармили notcoin, токени в них будуть з вестингом. Тобто у вас є сто відсотків монет, і під час лістингу всього лише розморозиться один п'ять відсотків монет. І дев'яносто п'ять дев'яносто сім відсотків монет у вас буде ще заморожено. Ідентична історія складається з Sweatcoin. Під час лістингу Sweatcoin зробив вестинг. дев'яносто п'ять відсотків монет були заморожені і лише п'ять відсотків монет можна було вивести. Відповідно, що в циркуляції під час лістингу було не так багато монет, адже всі токени, які люди так жорстко фармили, відповідно вони були заморожені. У них був вестинг. І на початку лістингу люди цих п'ять відсотків емісії, ну, за щось могли продати. Тобто вони нафармили, хай буде сто відсотків емісії на п'ятсот доларів, то на п'ятдесят доларів під час лістингу вони свої монети злили. І відповідно, після того, як вони продали свої монети Sweatcoin, пішли рахувати профіт, який в них ще є залочено. А ще якщо монета дасть ікси, то там взагалі буде не чотириста п'ятдесят доларів, а тисячу, дві, три, а то й десять тисяч доларів. І відповідно люди почали, які фармили так жорстко notcoin, писати в коментах та хейтити, хто цей notcoin не фармив, що у них вийшов life change. Але не потрібно було забувати, що ці монети були заморожені. І в той момент, коли ці монети вже почали розморожуватися, ціна вкаталася в дніще. І тоді, коли людина рахувала, що вона під час лістингу забрала п'ятдесят доларів, і було ще заморожено чотириста п'ятдесят доларів, то на момент їхніх токенів, коли вони розморожувалися, вже вийшло двадцять п'ятдесят доларів з чотириста п'ятдесят доларів. Ну але якщо навіть хтось збирався продавати свої монети notcoin на премаркеті, якщо він буде працювати, то не забувайте, що двадцять відсотків ваших монет з продажі буде йти в ліквідність під час лістингу notcoin.
Тепер переходимо до найголовнішого. Чи на сьогоднішній день, чи навіть в перший день, коли працював премаркет, можна було продавати свої монети notcoin? Ні. В перший день розраби створили штучний попит, виставляли свої монети та свої монети купляли. Суть відео проста: notcoin пустота і залишається нею. Но якщо навіть notcoin роздасть якийсь дроп, рано чи пізно він забере у вас в десять ікс більше. Ні в якому разі монети notcoin під час лістингу чи навіть на премаркеті не купляйте. Хайп, який вони роздули за декілька місяців, нереальний. Ідентично так само ж, але наоборот, вони його можуть здути. І відповідно, якщо ви купите ці монети нот, ви будете хом'яком, якого засадили. Notcoin – це не про заробіток, а про хайп. І обов'язково більшість відсотків людей засадять в цей проект та заберуть ваші гроші. Хто не бачив перших три відеоролика про notcoin, я рекомендую глянути. Но одне я точно знаю, якщо notcoin буде ліститися на біржах, а вже в ближчий час він повинен заліститися на біржах, то лістинг пройде точно на біржі BingX. Тому, якщо в тебе ще немає аккаунту на біржі BingX, посилання я залишаю під цим відеороликом. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!